Для мене бібліотека – це центр Всесвіту. Я виросла в бібліотеці. Моя домашня бібліотека, батьківська домашня бібліотека, налічувала біля восьми тисяч книжок. І, скажімо, коли було холодно або коли падав дощ, не було проблеми чим займатися, не було проблеми, що робити, бо було так багато цікавих книжок, що ми просто з сестрою жили в світі книжок. Бібліотека для мене – це центр мого всесвіту. Працюючи науково і усвідомлюючи те, що книжки у тебе під рукою, що вони готові з тобою розмовляти кожної миті, це щось несамовите. Без бібліотеки нема науковця, без бібліотеки нема вченого. Якщо щось є краще зорганізовано в Києво-Могилянській академії, то це бібліотека. Це, це європейська бібліотека, маючи досвід роботи справді в західних бібліотеках, і американських, і європейських. Наша бібліотека – це, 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 це топ. Це топ український. І це, до речі, визнають не тільки, не визнають не тільки співробітники Києво-Могилянської академії. В свій час працюючи, я маю досвід роботи в бібліотеці, я знаю, що таке бібліотека зсередини. Ось, а крім того, у мене багато колег з бібліоте-, в бібліотечному світі залишилося. І вони визнають, що бібліотека Києво-Могилянської академії – це справді на сьогодні зовсім нове явище, новий феномен в бібліотечному просторі, не лише в бібліотечному просторі, а взагалі в інтелектуальному просторі України. Скажімо, і наші доступ, і можливості електронного замовлення. Це, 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 скажімо, ну, на сьогодні ну, важко знайти інший такий яскравий приклад. І, скажімо, якщо би мені треба було орієнтуватися в своїй праці, як повинна праці-, як повинні працювати різні структурні підрозділи в Києво-Могилянській академії, то бібліотека – це те, на що я не, не лише би повинна була е, орієнтуватися, але й те, на що я буду орієнтуватися за умови, якщо колеги, якщо могилянська спільнота вибере запропонованою той шлях, який я запропонувала.